Коли ми можемо рекомендувати використання лантігена Б і кому? Це пацієнти, які часто хворіють на респіраторні захворювання з ускладненнями з боку як з дихальних шляхів, так і лор органів, але в період індивідуальної ремісії. Це пацієнти з хронічною соматичною патологією, у яких навіть один епізод респіраторної інфекції може спровокувати ускладнення, але знов-таки, коли у пацієнта немає загострення респіраторних інфекцій або соматичної патології. Можемо рекомендувати при підготовці дітей до дитячого колектива в будь-який місяць до контакту з колективом і пацієнт з алергічними захворюваннями, особливо які мають інфекційно залежні загострення перед початком сезону алергії. Отже, будемо і ми, і наші пацієнти почуватися безпечно, використовуємо, призначаємо препарат Лантіген Б. Хворіти зараз абсолютно недоречно, тому вакцинуємось лантігеном Б і почуваємо себе безпечно. І високу безпечність цього препарату доводить те, що він дозволений для використання, починаючи дітям від 1 року.